Hello everyone! Привіт всім! You are on my channel, you're welcome. Ви на каналі вивчення англійської мови You are welcome, що означає ласкаво просимо. Мене звати Альона, я ваш вчитель англійської. Отже, про що ми говоритимемо на першому уроці? Звісно, це основні фрази привітання та прощання. Вивчимо, як запитати ім'я людини та відповісти на це запитання. Поговоримо про особові займенники та дієслово to be. So, let's go. Greetings. Greetings перекладається як привітання. В англійській мові, як і в будь-якій іншій мові, існують формальні та неформальні стилі спілкування. Скажімо, ви вітаєтеся із малознайомою людиною, або із старшими, або просто хочете, аби ваше привітання звучало більш формально. Ви можете сказати «Hello».
Hello, Polly.
Однак, пам'ятайте, що також ми можемо використовувати «hello» і для неформальної розмови. Або ви можете сказати «доброго ранку» Good morning. Good перекладається як добрий, добра, добре. Morning перекладається як ранок.
Morning. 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 Morning.
У розмовній англійській часто ви будете чути просто morning, morning. По суті, означає те саме. Якщо це день, ми скажемо good afternoon.
Good afternoon. Good afternoon. Good afternoon.
Afternoon перекладається як день. Це час після дванадцятої години дня і до приблизно четвертої-п'ятої години вечора. Якщо це вечір, скажіть good evening. Доброго вечора. Evening – вечір.
Good evening, Captain.
Good evening, Captain.
Good evening, Captain. Good evening, Captain.
Доброго вечора, капітане.
У неформальному спілкуванні ми можемо просто сказати Hi – привіт або Hey.
Phil? Hey, Phil?
Тепер фраза номер один, яку ви маєте знати і вивчити з першого уроку вивчення англійської мови. What is your name? What is your name? Як тебе звати? Яке ваше ім'я? Your перекладається як твій, твоя, твоє, твої, name – ім'я. What's your name? Поки що запам'ятаємо цю фразу, як вона є. А детальніше про те, що таке what, а чому саме так будується запитання, ви дізнаєтеся дуже скоро, через декілька занять.
What's your name?
Nancy Taylor, and you are?
What's your name? Nancy Taylor. And you are? Як вас звати? Ненсі Тейлор. А ви? Хто ви? Або ми можемо запитати Who are you? Хто ви? Або хто ти? You в англійській мові перекладається як ти або ви. На запитання Who are you можна відповісти наступним чином. I'm Helen. Я Helen. Або My name is Helen. Моє ім'я Helen.
Who are you?
Uh, my name is Andy Sachs.
I am Moana of Motunui.
I'm Peppa Pig.
Let's read our dialogue. Давайте прочитаємо наш діалог і перекладемо. Good morning. Who are you? Доброго ранку. Ви хто? Hello. My name is Helen. What is your name? Привіт. Мене звати Хелен. А яке ваше ім'я? My name is Lisa. Мене звати Ліса. Nice to meet you, Lisa. Приємно познайомитись, Ліса. Nice to meet you too, Helen. Отже, nice to meet you, ще одна фраза на сьогодні, означає приємно познайомитись. Nice – приємний, приємне.
It's nice to meet you finally.
It's nice to meet you finally. Нарешті приємно дуже з вами познайомитись.
А зараз вивчимо особові займенники. Personal pronouns. Personal – персональні, особові. Від слова person – людина, особа. Отже, як сказати «я» англійською мовою? I. I. Ти або ви. You. You. Ми. We. Вони. They. І третя особа однини – він, вона, воно. Він перекладемо на англійську як he, вона she, воно it. It – це особовий займенник, який ми вживаємо, коли ми говоримо про якийсь неживий предмет, об'єкт, явище і таке інше. Також ми вживаємо цей займенник, коли говоримо про тварин. Проте, якщо це ваша домашня тваринка, домашній улюбленець, ви також часто можете почути he, якщо це хлопчик, she, якщо це дівчинка. Вивчення англійської граматики має починатися з ознайомлення з дієсловом to be, що означає бути, являтися. Це одне із найважливіших слів і доволі непросте, адже воно змінюється за особою, числом, залежно від часу. Будемо розбиратися більш детально. Отже, а to be – це базова форма, base form, або інфінітив. Ця базова форма дієслова to be може змінюватися залежно від того, хто виконує дію. Якщо виконую дію я, я являюсь кимось або чимось, я знаходжусь в якомусь стані, ми скажемо am, I am. Тобто наше дієслово to be прийме форму am. I am Helen. Я Helen. Запам'ятайте, що саме ця форма дієслова to be am, вона вживається лише у теперішньому часі, present tense. У минулому і в майбутньому часах там буде трішки інше слово. Тому зараз говоримо лише про теперішній час. Давайте подивимося на наші приклади. Перше речення. I am a student. Я студент. Якщо перекладати дослівно, ми скажемо «я Є студентом або я являюсь студентом. Проте такий переклад не характерний для нашої мови. Тому ми просто випускаємо ось це слово є, являюсь, і просто скажемо я студент. Проте в англійській мові ми не можемо випускати присудок. У нас обов'язково має бути і підмет, і присудок. Я являюсь студентом. Тому ми скажемо I am a student. Просто сказати I a student ми не можемо. Це буде помилка. Що таке «е» в нашому реченні? «Е» – це неозначений артикль, який ми завжди вживаємо перед іменником, що стоїть в однині, перед злічувальним іменником. Тобто ми можемо порахувати, скажімо, один студент, два студенти, сто студентів, тисяча студентів. Ми їх можемо порахувати. Відповідно, маємо поставити артикль «е», якщо цей іменник стоїть в однині. I'm a student. Давайте подивимось наше друге речення. I'm a student. I'm a student. Що відбулося з I am? Відбулося скорочення. Це скорочена форма, яку ви завжди почуєте в розмовній мові, а також на письмі, коли буде неформальний стиль. I'm a student. Наступні особові займенники. He, she, it. Він, вона, воно. Третя особа однини. З цією групкою займенників ми завжди будемо використовувати іншу форму дієслова to be, а саме is. Якщо ми хочемо сказати він студент, ми скажемо he is a student. Не he am a student, а he is. Або скорочений варіант he's a student.
He's my student. He's my student.
Те саме відбувається із she, вона. Вона студентка. She is a student. Скорочений варіант she's a student. It – це собака. It is a dog. Або скорочений варіант It's. It's a dog. Наступні наші особові займенники you, we, they. Нагадуємо, you – ти або ви, we – ми, they – вони. Ця групка особових займенників завжди використовує наступну форму дієслова to be. Are. Читаємо ось ці три літери як are. You are a student. Ти студент.
Скорочений варіант You're. You're a student. Чому ми п'яте речення перекладемо як «ти є студентом», «ти студент»? Тому що перед словом student у нас стоїть неозначений артикль «a». Це означає, що student – це в нас однина. Тим більш, що ми не бачимо закінчення s в кінці нашого іменника. Запам'ятаємо, що найчастіше множина в англійській мові утворюється за допомогою додавання закінчення s наприкінці нашого іменника. One student – один студент. Two students – два студенти. You are a student – ти студент. Але якщо ви хочете сказати це до людини, яка старша за вас або яку ви поважаєте, і це теж людина одна, так, не множина, то тут ми можемо перекласти «ви студент». І скорочений варіант «You're a student». Шосте речення. You are students. Що змінилося? По-перше, немає неозначеного артиклю «a». І в кінці нашого іменника student стоїть закінчення s. Тому ми перекладемо це речення як «ви студенти». І скорочений варіант «You're students». Те саме відбувається з we – ми та they – вони. We are students. Ми студенти. Скорочений варіант we are. We are students. Вони студенти. They are students. Скорочений варіант they are. They are students. А тепер вивчимо трохи нових слів, аби ми могли будувати найпростіші речення. Отже, перше на сьогодні слово man – чоловік. Давайте скажемо: ти чоловік. You are a man. Це наше перше речення. Друге слово. Woman – жінка. Woman. Як ми скажемо? Кім – жінка. Читаємо друге речення. Kim is a woman. Kim is a woman. Наступне слово teacher. Вчитель. Teacher. Давайте скажемо. Ендрю – вчитель. Andrew is a teacher.
Наступне слово doctor – лікар. Дуже просто запам'ятати. Doctor. Давайте скажемо, вона лікар. She is a doctor. Наступне слово дівчинка. Girl. Я дівчинка. I am a girl. Або скорочено I'm a girl.
I'm just a little girl. I'm just a little girl.
I'm just a little girl. Я лише маленька дівчинка. Йдемо далі. Boy. Хлопчик. Boy. Том – хлопчик. Tom is a boy. Наступне слово. Car. Машина. Car. Давайте скажемо, це машина. It is a car. Чому ми до машини вживаємо займенник it? Ми не можемо сказати he is a car або she is a car. He, she вживаються відносно людей. А машина – це в нас не живий предмет, так, об'єкт. Тому ми вживаємо займенник it. It is a car. Або скорочено it's a car. Ще один іменник на сьогодні – house – будинок. House – це будинок. It is a house. Або скорочено it's a house. Собака. Dog. Dog. Це собака. Як ми скажемо? It is a dog. Або it's a dog. Кіт. Cat. Це кіт. It is a cat. It's a cat. І останнє слово. Manager. Менеджер. Теж дуже легко запам'ятати. Ми менеджери. Як перекладемо на англійську? We are managers. Тому що із займенником we ми вживаємо таку форму дієслова to be, як are. We are managers. Йдемо далі. Маємо завдання на переклад. Translate the sentences. Перекладіть речення з української мови на англійську. Тиснемо на паузу. Якщо необхідно переглянути попередній матеріал, перегляньте ще раз і виконуємо завдання. Перевіряти будемо разом, адже відповіді на наступному слайді.
Перевіряємо. Вона лікар. She is a doctor. Він студент. He is a student. Я студент, вони вчителі. I am a student. They are teachers. Це чоловік. Це жінка. It is a man. It is a woman. Ми дівчата, вони хлопчики. We are girls. They are boys. Це собака. Вони коти. It is a dog. They are cats. Ви студенти. You are students. Ти менеджер. You are a manager. Зверніть увагу на третє речення. Ми написали It is a man. Хоча могли б написати He is a man. І це було б теж правильно. Або It is a woman. Ви могли б написати She is a woman. І це теж було б правильно. У нашому випадку it означає, що ми ідентифікуємо когось. Наприклад, я задаю комусь загадку. Загадали якийсь предмет або якусь людину, і я описую, що це таке. В цьому випадку я можу сказати It is a man. Більш детально про це будемо говорити пізніше. Йдемо далі і маємо наступне завдання. Вам необхідно знайти помилки у деяких словах та виправити їх. Find mistakes. Find – знайдіть. Mistakes – помилки. In some words – в деяких словах. And correct them – та виправте їх. And write your answers in the comment section below. І напишіть ваші відповіді у коментарях нижче. На цьому наш урок закінчується. Thank you for attention. Дякую за увагу. Сподіваюсь, відео було корисним та цікавим. Не забуваємо після опрацювання уроку проходити тест на закріплення матеріалу. Ставте лайки, write your comments, залишайте коментарі. На все добре. See you later. Побачимось пізніше. Bye! До побачення!
All right, see you later. Bye-bye.